Жінки вчаться воювати. На Прикарпатті вперше відбувся професійний військовий вишкіл для дам. За інструкторів справжні диверсанти, які брали участь у бойових діях. Чому вчать жінок і навіщо їм вміти збирати автомат, знають наші кореспонденти.
Світлана Садова за фахом фінансист. Пригадує, як вивчала в радянській школі військову справу на уроках самооборони. Вміла і першу медичну допомогу надати, і автомата розібрати. Відтоді минуло 20 років. Зізнається, не думала, що колись їй ці знання знову знадобляться.
Для того, щоб більше якось зрозуміти, в чому саме потрібна допомога, в чому саме ми можемо бути найбільш корисними своїй країні, своїм співвітчизникам. Ми розуміємо, що війна не є чесною, війна є підлою, прикритою, грубою, і диверсійні акти можна очікувати в будь-який момент і в будь-якому місці.
На вишкіл прийшли близько сотні жінок і дівчат. Більшість з них ще школярки. Інструктори – діючі тренери одного з батальйонів, що воює на сході України. Обличчя закриті, імен не називають. Розпочинають з того, що показують, з чим солдат іде на війну.
Починаючи спорядження, це речовий мішок, спальний мішок, аптечка, розгрузочний жилет і засоби захисту, бронежилет, каска.
Розповідають також, яка є зброя і як з нею слід поводитися. Найперше правило – не підпускати ворога близько.
Той, кого ви взяли на мушку, може бути добре навчений, але він буде безпорадний, поки ви його не підпускаєте.
Є особливі правила і для жінок, які потрапили у полон. Не привертати до себе уваги яскравою зовнішністю і навіть плакати слід правильно, щоб не розлютити бандита.
Це має бути дійсно унилий такий плач, але він не має мати от такого роздражаючого фактора, як постійна тошнотниця, скажімо, да, плач. Тобто це чоловік, дивлячись на жінку, має бачити, що вона плаче, має бачити, що вона в стресі, але намагається себе тримати, щоб їх не роздражати.
Саме тому, що Франківську думають, що їх це не торкнеться, це помилка. Ви дивіться, скільки з вашого регіону хлопців тільки їде на війну. І Україна у нас цілісна. Питання не в тому, що в Франківську зараз немає війни. Питання в тому, що це проблема всієї України.
Подібні навчання вже місяць тривають у різних містах країни. Лише у столиці вишкіл пройшли 2000 жінок. Кілька з них після тренінгів записалися у справжні батальйони і поїхали воювати. Анастасія Бобкова, Світлана Козлик, Марина Криворотова, ТVi.